Вітаю вас, шановні телеглядачі. Українці тільки но отямилися від виборів, чекаючи конкретних дій від сформованого уряду і виконання обіцянок, зокрема люстрації та подолання корупції. Як буде працювати механізм очищення влади з правової точки зору? За незалежною оцінкою, «Об'єктив» звернувся до експерта з питань люстрації та реформ, адвоката, доктора філософії у галузі права Романа Давиденка. Романе Дмитровичу, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, Катерина, доброго дня, житомиряни.
Що ж потрібно зробити, щоб люстрація в Україні була все ж таки ефективною?
Ну, скажімо так, що люстрація, треба їй займатися цією люстрацією, а не тільки говорити про люстрацію. От. Я вважаю, що люстраційні процеси – це не тільки декларації, які прописані в законі про очищення влади 4359А, а це і певні рухи в напрямку того, щоб дійсно влада очистилася від того всього негативу, який був за часів колишнього президента. Ну, в принципі, до чого призвів Майдан і призвела Революція Гідності. Тобто певними діями, певними рухами треба довести те, що в Україні відбулись зміни не тільки на словах, не тільки по закону, а і насправді у відповідності до того, що було написано в цьому законі.
Перший крок такий вже зроблений, створено люстраційний комітет. Наскільки він є професійним і потрібним?
Ну, я вважаю, що професійний комітет – це обов'язкова річ, ну, про це прописано в законі. Але потрібно, щоб було набагато більше прозорості в цьому питанні, оскільки кожна кандидатура в люстраційному комітеті має бути не тільки знаковою, як Тетяна Чорновол, наприклад, чи Єгор Соболєв, не тільки тими людьми, які проявили себе на Майдані, але і потрібно, щоб у відповідності до цього закону, щоб громадський контроль і ті люди, які входять в громадський контроль, пройшли певний вимір, певну, скажімо так, оцінку, щоб їм надав народ, щоб їм надали люди, оскільки вони на себе візьмуть весь тягар саме тих дій, які відбуваються в зв'язку з тими процесами, які прописані в законі. Тобто, знову ж таки, закон не буде діяти, якщо люди не будуть його виконувати. І той самий комітет громадського контролю не буде сформований з тих людей, які криштально чистими, чесними та відповідають всім нормам демократії, ну і власної гідності, власних переконань в тому, що вони все правильно роблять. І знову ж таки, ці люди мають бути професіоналами з юриспруденції, з економічних питань, з питань моралі, з питань етики. Тобто всіх тих питань, які потрібні для того, щоб провести всі ці люстраційні процеси.
Романе Дмитровичу, ось сам закон про люстрацію багато хто критикував і досі критикують.
Так.
Ви як експерт з люстрації та реформ, ось що можете сказати про зміст цього закону? Наскільки він є досконалим?
Ну, нічого досконалого не може бути. Абсолютно. Справа в тому, що закон про люстрацію це закон, який вимагав Євросоюз для того, щоб довести всі законні норми до норм і законів Євросоюзу стосовно декомунізації взагалі влади як такової. Це по-перше. По-друге, необхідно внести зміни в Конституцію, оскільки ті люди, які потрапили під люстрацію, це люди, які займали досить серйозні пости, які мають і досвід, які мають штат юристів, співробітників з тих чи інших питань там в галузі права. І вони, шукаючи ці недосконалості в законі про люстрацію, вони подають позови в суд для того, щоб чи скасувати, значить, норми закону, чи взагалі поновити себе на тих посадах, які вони були позбавлені в зв'язку з цим законом про люстрацію. Щоб такого уникнути, потрібно, по-перше, внести зміни в Конституцію, але це потрібно, щоб відбувалося досить швидко, досить в короткий дуже термін, оскільки ми вже по часу, вже скільки, ми вже з травня місяця не можемо ніяк, значить, ввійти в русло саме, значить, не протистоянь між владою та народом, а в питання гармонії, в питання того, щоб вони розуміли один одного стосовно того, що відбувається, оскільки влада, вона зволікає, значить, з цими люстраційними процесами у відповідності того, що ну, є там певні там фактори, які впливають на це все, але одно другому не має заважати. Тобто потрібно вдосконалювати, але дуже в короткий термін, тому що соціальна напруга зростає, і для того, щоб, ну, прискорення народ не дав цьому всьому, і знову ж таки не були якісь там моменти з переформатуванням там влади, яку ми зараз спостерігаємо постійно, значить, щоб це відбувалося досить таки швидко, ну, вже з новим вже парламентом, я вважаю, там восьмого скликання. Тобто, щоб Конституційна більшість приймала дуже швидко рішення. У всякому випадку, я переконаний в тому, що та влада, яка зараз прийшла, вона вже мала розраховувати на ці всі зміни, які відбулись, і вона вже мала знати, що їм треба робити в подальшому. Тобто з цим законом вона вже мала прийти ще на травень місяць, а не на вересень місяць, коли цей закон був прийнятий. Я знаю, як це все приймалося, як я раз був безпосередньо там, приймав участь на цих подіях. Потім вже підписаний спікером парламенту Турчиновим, ну і завізований президентом України Порошенком, значить, 25 вересня.
Романе Дмитровичу, критерії очищення влади, зокрема у регіонах. Ось недарма сьогоднішня ось тема я обрала люстрація по-житомирськи. Ось як вона має проходити, які критерії мають бути?
Справа в тому, що люстрація по-житомирськи має відбуватися чітко у відповідності до законодавства України про закон про очищення влади. Ніяких там псевдолюстрацій, ніяких псевдодемократичних процесів, ніяк, як кажуть, отсібятини неможливо, щоб вона відбувалася. Наприклад, недавно я бачив по одному з інтернет-каналів про те, як відбувалася люстрація по-житомирськи. Коли, якщо не помиляюсь, активісти чи псевдоактивісти Житомирської фабрики цукерової ласощі проводили люстрацію на Житомирському податковому, значить, Житомирській податковій адміністрації біля неї. Я от даже вчора подивився, значить, в газеті, яка, значить, є виданням Житомирської громади, от, що Житомирська кондитерська фабрика люструє податківців. Ось ця газета. Тут я бачу, значить, хлопця, значить, тут такий народний люстратор, це мусорний бак хлопця, який достає з мусорного баку, якщо не помиляюсь, якийсь там судок, в якому він взяв з собою їжу. Я вважаю, що люстрація має відбуватися саме відповідно до закону. А це все, що з цими мусорними баками відбувається, ну, це, якщо не помиляюсь, не начальник, не, значить, не заступник начальника, це звичайний робітник податковий, який приносить користь людям, наповнює бюджету за його допомогою відбувається.
Це є недоцільно і неправове.
І яка у цього хлопця, наприклад, якого засунули в бак, значить, житомирські люстратори, яка у цього хлопця буде взагалі уява про владу, теперішню владу, якщо він людина, яка взагалі не причетна до люстраційних цих змін, і він не підпадає під люстрацію, ну, я вважаю так, опинився в цьому баку. Тобто це вже, я вважаю, що Хуліганство, і на ці люстраційні процеси, які відбуваються на Житомирщині саме завдяки в такий спосіб, це має підпадати по статті Кримінального кодексу, ніяк не інакше. І цьому потрібно, щоб надала оцінку прокуратура, суди, правоохоронні органи, а так само житомирські податківці вищої ланки, які не мають спустити на тормозах оцей самий процес, оскільки це взірець і це показник діяльності нинішньої влади. Тобто все має бути відбуватися до закону, а ніяк не інакше. Нікого в баки засуну неможливо, не треба, і взагалі це все проти закону, на мою думку. Тоді, якщо це все буде спущено на тормозах, я вважаю, що грош ціна тоді такій владі, і грош ціна, значить, прокуратурі, так само і міліції, якщо вони значить, не дадуть належну оцінку таким псевдолюстраційним процесам.
Роман Дмитрович, зі скількох етапів має складатися ось ця люстрація?
Я вважаю, що люстрація має складатися, ну, мінімум з чотирьох етапів. І ці етапи, вони не обмежуються цими, значить, чотирма етапами. Ну, перший етап – це потрібно змінити взагалі свідомість, свою свідомість того, що народ не дасть вже владі інакше себе почувати, як вони почували там за часів колишніх значить, президента і останнього крайнього значить, екс-президента, і завдяки якому, навіть не хочу називати даже прізвище, завдяки якому відбувся цей Майдан Гідності. Чому? Тому що зміна у світогляді, вона надає можливість в майбутньому контролювати владу, давати їй оцінку, і влада – це серйозний тягар для тих людей, які на себе його взяли. Це перше, це зміна світогляду як у влади, так і у народу. Тобто, щоб це на взаємопорозумінні, щоб все це відбувалося, оскільки вже не дадуть же, ні Захід не дадуть, не дадуть ні народ, значить, зробити так, щоб знову ж таки прийшли до влади корупція, до влади прийшли бандити, до влади прийшли ну, грабіжники майна, в принципі, народу. Це перше. Друге, потрібно, щоб була декомунізація. Декомунізація взагалі України. Що значить це декомунізація? Справа в тому, що комуністи зараз, як ми бачимо, вони не прийшли у владу, вони не набрали достатньої кількості голосів, але комуністична партія, вона залишилась. І залишились ті нащадки комунізму, які вносять в дисгармонію взагалі в демократичні процеси. Вони рано чи пізно вони будуть потребувати, ну, вони будуть робити якісь реваншистські якісь кроки для того, щоб поновити свій статус-кво в тому форматі, який вони були раніше, і знову ж таки диктувати свої умови. Ці всі декомунізації відбулися, якщо, значить, вона відбулася в Польщі. Це, значить, остаточно, і якраз от польський сценарій саме люстрації от більше за все підходить до України.
Потім потрібно, значить, четвертим етапом це сама люстрація має бути. Чому, значить, на це треба звернути увагу? Тому що говорити про люстрацію і робити люстрацію – це різні речі. В законі про люстрацію, в законі про очищення влади є декілька етапів саме цього люстраційного процесу і ті люди, які підпадають під люстрацію. Під люстрацію підпадають люди, які правили за часів екс-президента з 25 лютого 2010 року по 22 лютого 2014 року. Значить, вся вища ланка значить, високопосадовців, починаючи з президента, екс-президента, який підпадав під цей закон, віце-прем'єр, прем'єри, міністри, і так, значить, до голів там комітету, до голів інших, значить, іншої влади, да, інші, значить, прокурори, судді і так далі, і, значить, чиновники. Це по-перше. По-друге, підпадають під цей закон колишні працівники комуністичної партії і функціонери. Підпадають під цей закон агенти КДБ і агенти інших країн, які знаходяться на території України. Але тут дуже таке цікаве питання виникає стосовно того, що багато працівників оборонної промисловості, значить, за часів радянської влади, вони досить є серйозними фахівцями і вони є тими людьми, на яких будується обороноздатність держави. Тобто вони теж підпадають під люстрацію. Тобто в цьому питанні треба відкоригувати ці чи інші моменти, щоб не було так, що, наприклад, там працівники підприємства «Південмашу», от, Дніпропетровського, щоб вони одразу, значить, ну, спитали самі себе чи спитали державу, а що ж нам тоді робити, якщо обороноздатність держави може, значить, бути підірваною. Четвертим етапом це має бути підсумування саме цих процесів про люстрацію. Тобто, що зробили, що потрібно зробити і які будуть наслідки цього всього процесу. П'ятим етапом я вважаю, що потрібно відновити обов'язково історичну цінність і національність, як себе ідентифікувати як українців, і щоб у українців була певна мета, певна була, значить, як то кажуть, ситуація, в якій вони себе ідентифікували, як, тобто певна ціль була у українців стосовно того, як вони мають себе в майбутньому відчувати да, і позиціонувати.
І позиціонувати взагалі.
Так, да. Обов'язково в цьому всьому процесі має бути така річ, як всі архіви, які були щодо Голодомору, що були розсекречені, що зараз, в принципі, відбувається.
Щоб всі архіви, які стосовно діяльності ОУН УПА, щоб вони обов'язково були розсекречені, тому що це наша історія, і ми маємо знати правду про те, що відбувався геноцид українців і хто за це винний і має нести покарання, ну, має бути покараним. Ці всі процеси відбувалися у Польщі, і всі думали про те, що начебто польські ці всі, значить, процеси в зв'язку з тим, що вони розсекречували всі архіви, і нащадки вони будуть мстити тим, хто це все зробив, але це не відбулося. Ну, є певні речі, які прощення, є певні речі, які зумовлюють те, що люди, ну, хочуть залишити те, що було раніше в минулому, да, в минулому, а в майбутньому, щоб вони вже, маючи, значить, той досвід негативний, який був в минулому, що вони в майбутньому цих помилок вони не повторювали.
Щоб минуле залишилося минулим.
Тобто це все треба робити саме в цьому форматі люстраційних цих процесів.
Роман Дмитрович, от сьогодні український політикум і тим паче українські суди не готові приймати неупереджені рішення стосовно чиновників, які підпадають під люстрацію. Як із цим боротися? Ось те, що люди
Я от недавно чув висловлення Байдена. От, він казав про те, що вся судова, прокурорська та правоохоронна система в Україні
корумповані.
да, корумпована, да, корумпована і підлягає не тільки люстрації, а підлягає перезавантаженню. Чому? Тому що всі ті люди, які складали іспити, як зараз там тестування, там, переходячи на посаду там судді, ті люди, які значить, займають ці посади суддівства, вони ну, не налаштовані саме на не всі, певна річ, ну, це його слова, це його висловлювання, вони налаштовані на, як то кажуть, на бізнес-проект, в якому вони себе відчувають як люди, які вчиняють іменем України, вчиняють правосуддя. Всі ті зміни, які були і реформи в судовій системі, вони не відповідають взагалі нормальним принципам судочинства. Тобто зараз розділили, наприклад, Верховний суд, він був раніше така ланка, як перший суд першої інстанції, потім друга інстанція апеляція, потім касація. Зараз є вищі спеціалізовані суди, це по кримінальним, по цивільним, значить, цивільна палата, є Верховний суд України. Тобто сама нівелювалась сама роль Верховного суду України як останньої ланки касаційної інстанції. Я до чого веду? До того, що судова та прокурорська система, вона теж складається з тих самих людей, які підпадають під люстрацію фактично, які служили режиму. От. І вони тим самим сприяли всім цим режимним процесам, і вони є стримуючим, є фактором дестабілізації демократії і народоцінностям України, оскільки вони до кінця не можуть собі уявити, як так, що вони працюють на судових, на таких серйозних посадах, і вони мають позбавлені тих всіх регалій, там недоторканності, як насамперед суддівства, значить, зарплат, тих привілегій, які вони мають. І вони собі цього не уявляють, і вони будуть чіплятися за останню надію для того, щоб залишитися при владі, тим самим саботуючи процеси люстрації, приймаючи рішення, я так думаю, на користь тих людей, які подали позови про відновлення себе, для того, щоб дискредитувати саме ці люстраційні процеси. Моя особиста думка як правозахисника така, що це буде певний саботаж. Якщо не помиляюся, Вацлав Гавел казав, що я хочу набрати молоду команду для того, щоб в мене був п'ятирічний, скажімо так, термін для роботи для реформ, а не було 50 років для саботажу. Так само от у нас перед нашою владою стоїть таке саме завдання – набрати молоду команду професіональних людей, щоб вони радикальним чином, не, скажімо так, радикальним в світогляду якихось таких серйозних таких зрушень, але законним, радикальним чином вони змінили, переформувати владу, а не поміняли просто картинку, як зараз це відбувається.
Роман Дмитровичу, ви є автором багатьох аналітичних книг, публікацій, прогнозів з приводу політичної та економічної ситуації в країні. Розкажіть, будь ласка, про цей аспект і ваші такі от професійні думки з приводу ситуації майбутньої в Україні.
Ну, справа в тому, що я дуже багато пишу. Я теж, як людина, теж я все пропускаю через себе, через свої емоції, через свій досвід, через ті знання, які інституції, які я отримав. І я хотів би і хочу поділитися тими думками, які, на моє переконання, є певними прогнозами стосовно економічної і політичної ситуації в країні. Я так само це все висловлюю на своїх соціальних сторінках. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте і моїх підписників. І хотів би поділитися наступним, що всі ці процеси, які зараз відбуваються в Україні, вони є вже незворотніми. Як би ми того не хотіли, ми будемо євроінтегруватися, ми будемо набувати того досвіду, який є в європейських країнах. Певна річ, що нам цьому перешкоджає наше радянське минуле, певна річ, що нам перешкоджає це Росія, яка зараз інспірує ці всі процеси і ту всю війну, фактичну війну, яка зараз відбувається на сході України. Але ми вистоїмо, і я так собі зробив такий вже, як то кажуть, сам себе переконав в тому, що скільки я буду значить, відчувати, що я необхідний для того, щоб транслювати ці всі патріотичні настрої, ті всі патріотичні думки, підтримувати Житомирщину, житомирян, так само підтримувати антитерористичну операцію, яка зараз у нас відбувається на сході України. Я буду це транслювати через свої статті і через підтримку у соціальних мережах. Так само, як я допомагаю і волонтерським рухам. Тобто все те, що я роблю, воно спрямовано в моєму переконанні на те, щоб Україна відродилася, була заможньою державою. Ну, це так, як то кажуть, про мою творчу, про мої напрацювання.
Напрацювання.
Так, да.
Роман Дмитровичу, на жаль, ефірний час нашої програми вже завершується. Давайте підсумуємо все ж таки люстрація по-житомирськи, щоб це не перетворилося на полювання на відьом. Головних таких декілька аспектів виділено.
Для того, щоб це все не перетворилося на полювання на відьом, я вважаю, що потрібно дотримуватися насамперед закону. Тобто, якщо не знаєш, як себе позиціонувати, якщо не знаєш, що робити, читай закон. Це перше. Друге, не треба перетворювати економіку на політику, політику на економіку. Тобто потрібно, щоб бізнес був бізнесом, політика була політикою, а значить, ці всі питання, які вони можуть між собою якось пересікатися, але кожен має займатися своєю справою. Тобто, якщо люстрація по-житомирськи відбулася, треба цьому дати обов'язкову оцінку. Якщо є винні, винні мають бути покарані. Якщо є невинні, перед ними треба вибачитися як мінімум і не створювати такі прецеденти на майбутнє. Я вважаю, знову ж таки, повторююсь про те, що в Україні відбулися незворотні процеси в зв'язку з Майданом Гідності, в зв'язку з тими демократичними відтвореннями, які зараз в Україні відбулись. І як би ми того не хотіли, ми будемо контролювати владу. Влада має до нас прислуховуватися, і влада – це тягар, який на себе взвалили ті люди, які відчувають, що вони можуть зробити в Україні краще життя для українців. Як би ми того не хотіли, але влада має служити народу, а не навпаки. Тому що у відповідності до 5 статті Конституції влада – це є народ. І вона належить тільки народу України.
Роман Дмитровичу, дякую, що завітали до нашої студії. А нашим телеглядачам нагадую, гостем сьогоднішнього об'єктиву був юрист, адвокат, експерт з питань люстрації та реформ, доктор філософії у галузі права Роман Давиденко.
Дякую вам.